Вони почали прибирати перестінки в цьому магазині. У нас пішли по будинку великі тріщини. Вони нам просто не дають життя з цими децибелами.
Тетяна показує ремонт супермаркету на першому поверсі дев'ятиповерхівки по вулиці Мальовничій. Твердить, разом із сусідами вже 3 місяці не можуть спокійно жити.
Наш дом підпригує і стає на місце. Але ж в мене одне питання: поки достроїться цей магазин, то рухне і дом, і магазину не буде.
Через ремонтні роботи, каже жінка, їхній будинок почав буквально розсипатися.
Це пішла тріщина після руйнування стін у магазині. Цієї тріщини не було. Комісія сказала, що це стара, але ж її не було. Ми, як мешканці дому, ми знаємо, що у нас в домі происходило. Дивіться, ось бугорки які, попіднімався кафель.
Тріщинами йде не лише під'їзд, руйнування жителі помітили і у квартирах. Постраждали щонайменше 6 осель. І це тільки ті, де власники помітили пошкодження.
Він ось вже шевелиться, дивіться. Чуєте? Він шевелиться, він буде осипатися. Він зійшов, все, він буде осипатися. Це вся оця стіна і продовжується на балконі сусідів.
Оцих тріщин в мене не було. Вони це свіжі тріщини, які тільки з'явилися. Цей кафель почав складатися і відпадати. І я не знаю, чому це відбувається. Може, сідає дом із-за тих вібрацій, які коли падали стіни, перестінки в магазині.
А ремонтні роботи на першому поверсі не тільки руйнують їхні квартири, через шалений гуркіт протягом цілого дня люди буквально втратили спокій.
Це не уможливлює взагалі моє життя, воно перетворилось на пекло, тому що рівень шуму стоїть неймовірний. Ми не чуємо один одного в сім'ї, ми не можемо розмовляти.
Завезли ну, техніку дуже потужну. Вони зсилаються на те, що вони виконують свої роботи в робочий час.
Перебудова почалася в липні, розповідають місцеві. За майже 4 місяці жодних пояснень від представників супермаркету жителі так і не дочекалися.
Нам ніхто не представляється по формі, ніхто не називає свого прізвища, ім'я та по батькові. Нам дають якісь номери телефонів, і ми вимушені спілкуватися. Я сантехнік Віталік, я прораб Руслан.
Несущі стіни, які піддержують все здання, ми не нарушаємо.
Це той самий виконроб Руслан, від камер не ховається, але коментує ситуацію дуже обережно.
Все согласовано було і проти закону нічого такого. Все документально зафіксовано, проект написаний. У мене є документи, але я не обов'язаний вам показувати. Все через юриста.
Довго чекати відповіді від юриста нашій знімальній групі не довелося, проте більше інформації ми не отримали.
Там всі документи, ну я не знаю, які там, що передавали кому.
Ну, мені важко з вами на цю тему балакати.
Про конфлікт на вулиці Мальовничій у міськраді Кам'янського знають, запевняють, все під контролем, а мешканцям треба просто перечекати.
Комісіонно обстежили добробут зі своїми інженерами. На даний час в будинку деформації немає. Несучих конструкцій не пошкоджено. Тріщин ніде на несучих конструкціях будівлі немає. Кроме шуму, там більш глобального нічого не происходит.
Щодо тріщин у квартирах, то в міськраді кажуть, не можуть підтвердити чи спростувати, що це результат саме будівельних робіт. Єдиний вихід для обурених жителів, говорять незалежні юристи, замовити експертизу, що встановить причинно-наслідковий зв'язок, а далі звернення до суду.
Потрібно зафіксувати факт ведення ремонтних робіт. Це можуть бути відеозаписи, показання свідків, відповіді місцевої влади, що дійсно там якісь роботи проводяться. З цими документами і з висновком експерта звернутися до суду.
Проте усе це лише за власний рахунок обурених мешканців, які і бояться за свій будинок. Анастасія Шуляк, Сергій Озеров, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.